Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні виїхали з Олежкою, опа, на судачка, друзі. А получаємо ось таких красенів. <laughs> Якраз прям в режимі привітання. Друзі, ось такі у нас клюють бички. Судака, на жаль, ми не насвітили. От, поки що, да, ми ще не сильно упиралися на судачка, друзі, але понавішували такі черв'яки, а на ці черв'яки луплять ось такі маслодонти.
Пока що.
Подивіться, які апарати. Оце цього бичка грам 300, мабуть. Просто моща. Он сумочки вже буквально за 5 хвилин. Так що після рибалочки ми будемо готувати цього бичечка, друзі. Покажемо вам рецепт. Дуже смачний. Бичок взагалі наш дніпровський, це не морський бичок. Він дуже солодкий, він мені навіть смачніший за карася. Ви знаєте, що карась по солоду риба просто бомбічна. От. А бичок, ну, я думаю, що він взагалі на першому місці по смаковим властивостям. Друзі, трошки приболів, балакаю в носа. Але це не є перешкода для того, щоб пропустити вихідну рибалочку, друзі. Ще один друг просив передати привіт Ромі і Юлі в Чехію. Так що, Рома, Юля, вам привіт з наших прекрасних місць. Тихо. Ох, ось, дивіться, прям, ох, і моща, красавчик якийсь. Хо-хо-хо. Ох і маслодонти. Взагалі, тягнуть як судака. А, дуплет, друзі, дивіться, які апарати. Ловимо.
Чорноморський бичок.
<laughs> Да, ловимо ми на цей, скажіть, на пупи.
Кнут.
Є ті опари, що набрали на всяк випадок. Але ловимо зараз на пупи. Пупи менше збиває. Ось так. О, бля, промазав.
Куда упав?
Туда, за цей, за ящика.
О, тоже походу. Дуплет.
А ну. Показуй, що там у тебе. Ну це просто
Не один.
ні один. Дивіться, який зачетний.
Один не хороший.
Красун. А ну ще пробуємо. Погодка, звісно, сьогодні ми вибралися, але що, да, погоду ми ж не вибираємо.
Боже.
Вірніше, вибираємо, але по можливості.
Того, що є.
Да, ми думали, вітер з берега буде тихо, але тут волничка присутня. Оно, дивіться, що Олег Олегович витворяє. Доганяє його.
Так хочу, щоб два вцепилось.
А, та ти вже балуєшся. Так.
Хотів, щоб два, а вони зійшов і той.
Я щось ще до бровки не дотяг, щось немає. Друзі, тут така брова прикольна. І все на ній. О, щось подибувало. І на ній стоять оці наші свині. О, ось я тільки дійшов до брови. Зараз повинен бути зразу. Може не зразу, не хоче, коротше. Протяжечка така протягнув. Оно, дивіться. Ой, хорош! Ха. Протягнув, мабуть, два. Ні, один, але зачот, друзі. Подивіться, який свин. Ось моя рука. А в мене рука не маленька. І такий апарат. І збив нашу наживочку. А тупомордий бичок це взагалі, наче ковбаска. Олежка, покажи. Цього, дивіться, який. Та ось куди ти, я тут. Апарат.
Апаратика на апарат пока.
Да, друзі, ми зараз на жарюху десятка три луснем і будемо двигатися, шукати нашого судачка.
І окунця.
Опа. І окунця. А окунці, ви знаєте, які у нас тут баси ловляться. Так, а ну-ка. У нас... Коротше, бровка у нас тут недалеко, диви, тільки надає і відразу єсть. Ось апарат.
Ну там на тій трошки більше наче, да, локація була? Я не пам'ятаю, куди ми кидали.
Та ні, ми так і стояли, тільки наче так назад кидали.
Попробуй.
Ох і беники, звісно, мощь.
Проверю.
Да, судачок стає.
Щука.
Щука. Дивіться, ще й сару завалили, друзі. Оп! Хо-хо-хо-хо, мамзеля. Ото вона одна й світилася.
Я думав.
Судак, думав.
Ну, воно так давило, поняв? Уходу. Я судака. Та, блядь, ёбаний рот. Ще й з ікрою, да, наверное?
Не знаю. Да, диви, пусте є. Друзі, дощ лупашить. А ми рибачимо. Значить, підловили ми бичечка. Потім вирішили поїхати пошукати судачка. Знайшли декілька полосок було.
Да, тряпку есть?
Думали, що це судачок.
Олег Олегович.
А взяли, Олег Олегович взяв сару. Друзі, а ну, а давай покажи
Я сейчас хочу достать.
наші бичечки.
Сумок наче з ночовкою, блін.
Ага.
Я не підніму. А ну, погоди. Це сюди. Ривочок. Ні, ну це браконьєрство.
<laughs> Будемо робити тушонку.
Та-та-та.
Друзі, дивіться, скільки ми наклопили бичка.
Це 50-літровий бакан.
Це бакан на 45 літрів. Ми гепнули, можна тушонку робити. Ось дивіться. Яка красота. Це взагалі. І далі будемо ми її готувати. Її, кажу. Її на котлети пустимо, а бички будемо готувати.
Домику.
<laughs> Ні, жарене салко можна?
Та мені можна в спину, блядь, я знаю, жирного не ловив.
О, ось так, дивіться. Друзі, один лише мінус у нас сьогодні те, що ми не взяли хліба. О. Це, коротше, подвійна зйомка кухні. Друзі, дивіться, яка у нас рибалочка сьогодні. Дощ іде, а ми на воді. Значить, жаримо сало. Ось так. Прямо в лоточки.
Ловили бичка. А ну, Олег Олегович. Ось дивіться, насандалили який бакан бицюганив. І ще у нас є бонус плюс.
Бонус.
<laughs> Так, друзі, всім доброго раночку. Вчора ми відловилися на наших бичечках. Дуже гарно. Ну, я думаю, що ви вже бачили. А зараз ми їх будемо готувати, друзі. Готувати будемо за звичайним класичним рецептом. Жарить будемо на дисковій сковороді. Друзі, зараз ми їх швиденько почистимо. Дивіться, бичок, його ось так чистить, ну, як звичайну рибу, не обов'язково. Ми їх чистимо, беремо просто ось по животику вскрив, клац і все. Друзі, викидаємо кишечку. Можна залишати печінку, якщо вона остається. Ось дивіться, навіть ікра є. Ось дивіться, печінка. Печінку, ну, взагалі, колись я печіночку окремо збирав, і така вийшла гарна миска, із цибулькою піджарював, ну просто бомба. А так можна залишати її в бичкові в самому. Ось, друзі, зараз будемо пробувати. Бички — це взагалі, ну, риба топова. Дуже смачна, дуже солодка, друзі. Ну, вона не зрівняється ні з якою рибою. Чимось схожа і на судачка. Ось дивіться, теж, бачите, і корочка є в ньому. Зараз попробуємо так акуратно, щоб це залишилося. Щоб і печіночка залишилася. І о, щось акуратно. Ні, печінка не залишилася. Ось. Друзі, зараз швиденько ми їх перепукуємо і солимо. І швидко готуємо, друзі. Готуються вони дуже швидко. Вчора підловили бичечків. Гарно відловилися ми взагалі. Пороздавали он друзям, рідним порозвозили. От, і залишили небагато собі на жарюху. До речі, ми вчора теж жарили вечором, просто я відео не знімав. Але вийшло дуже смачні.
Так, друзі, зараз ми швиденько миємо наші бичечки. Ось дивіться, яка мисочка гарна вийшла. Їх потрібно гарно вимивати, тому що у отаких ми їх називаємо тупомордий бичок, у нього ракушка всередині була і потрібно гарно промити від ракушки. Друзі, зараз включаємо водичку і жмакаємо, як тісто, наче. Ось так. О. Декілька разів, щоб і міняємо воду. Ось так зливаємо. Друзі, вимиваємо до тих пір, поки не буде прозрачна вода. І будемо солити. Друзі, зараз, коли буду солити, покажу вам один прикольчик. Це працює тільки на рибі на бичках. Хоча, мабуть, на всій рибі. Бо і на карасю я теж замічав. Бичок, линок. Ось так. Все. Зливаємо нашу воду. Так, друзі, зараз беремо сіль. Ось у нас є. І гарно, обільно посипаємо нашу рибку. Так. Я думаю, 3 ложечки буде достатньо, друзі. І гарно перемішуємо. Друзі, зараз я вам покажу, як оприділити, коли солі достатньо для риби. Так, ще, ага, все, вже починає видніть. Зараз одну секундочку. Так. Ось дивіться, видно, коли солі достатньо. Гляньте, бичок, побілів носик у нього, бачите, і він сам весь такий, наче білий став. Оце те саме працює у бичків, у линків.
Друзі. Так, все, я думаю, що солі достатньо. Тим більше вони зараз постоять буквально хвилин 15. Трошечки промаринуються і ми будемо вже їх жарити. Тим часом зараз, поки вони будуть у нас соліть, ми зараз швиденько розпалюємо наш кострик. Так, друзі, прогрівається наша сковорідочка. Ми зараз ось так наливаємо наші олійки, щоб наша олійка прогрівалася потихеньку. Ось. Отак. Все, я думаю, що нам вистачить цієї олії для цієї рибки. Так, друзі, беремо тепер нашу рибу. Ось так. І вкидаємо в пакет.
Я так і знала.
Дивіться, ось. Беремо наші бичечки. О.
Ось так. Не побагато. Я думаю, вистачить. Друзі, і беремо наш кульочок, ось так тримаємо. І погнали. О, друзі. Вообще, бачите? Ух ти! Руки фактично чисті. Рибка вся гарно в муки вивалюється. Все. Друзі, і зараз будемо накладати наші бичечки на пательню. Ось так. А ну, отходьте. Так, друзі, пательня наша нагріта. Зараз ми беремо і потихеньку вкладаємо наші бички. Ось дивіться, яка красота. О. Рибку нам потрібно ніби профритюрити. Вона тоді буде дуже хрумка, дуже смачна. Всередині вона буде соковита, а зверху вона буде хрумтюча. Ось те. Красота. Дивіться, які бичечки гарні. Ось так. Так. Ну, це взагалі просто бомба. Ось так. Кайфок. Друзі, а тим часом зараз знову підгружаємо нашу рибку в наш кульочок.
Так, друзі, перегортаємо нашу рибку. Ой, бо вже ось, дивіться, підгорів бичок один. Ось так. Короче, сковорода з однієї сторони смалить, а з другої якось непонятно. Ой, красива рибка. Як намальована. Так. Друзі, яка це смакота. Ото я й не чистив бичка, тому що в нього луска дуже-дуже дрібненька. І вона зараз при прожарці, при оцій, буде хрумтіть, буде дуже смачно. Друзі, я їх ніколи не чистив взагалі. І якщо ви будете жарити бичка, спробуйте не чистити рибу. До речі, я і линка теж не чистю. Якщо линка жарю. О. Так, о, ось так. Єсть. Блін, да, ця сторона підгорає чомусь. А ну. Трошечки. Ах ти. О. Прикрутимо газ. О, хо-хо. Блін, згорів геть. Це жесть. Отако. Ай. Так. Ну, цих біленьких ось сюди ми зараз. Друзі, ці ми знімаємо. Так, есть.
Ох. Фу. Ось так. Ого. Друзі, ось наша красота, наше дніпровське золото. А ну, будемо пробувати. Давайте ось візьмемо тупомордика. Дивіться, який беник. О, гарячий, правда. На сіль шикарний. Хрумтить, як ви чуєте? Це просто. Ви вслухайтесь в цей звук.
Це те, що я вам говорив, друзі. Смакота неймовірна. В Макдональдсі все оте відпочиває. О. Друзі, дивіться, він, те, що я вам і говорив, всередині він весь сочний, а зверху він хрумтючий. Взагалі бичок дуже смачна риба. Ну. Неймовірна смакота. Давайте доїм. Голову хто буде? Давай. Гарячий, правда? Ух, як хрумтить. Друзі, неймовірна смакота. Бажаю вам приємних, гарних рибалок з друзями, трофеїв, взагалі гарних уловів. Друзі, взагалі мирного неба, хороших друзів, любові, кому не вистачає. Друзі, і всього найкращого. До зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, десь ви мене в чомусь поправите. Ви коли мені пишете коментарі, я на них всі читаю, звертаю увагу, де потрібно, виправляюся, десь може щось, якісь є недоліки, друзі. Так що пишіть, підписуйтесь, рекомендуйте і діліться моїм каналом, друзі. Всім гарного дня. Пока.